Дивіться, яка краса. Прям як картину малювати можна.
Може, мы ездим?
Ще дивіться, яка краса. Спати вже лягли. Я зараз від захвату буду кричати. Це сова прилетіла. Чуєте? Кричить. Дивиться, як я плаваю. До речі, для мене це якийсь знак. Субота. Сьогодні за планами вимостити отут цю площадку плиткою. Буде такий швидкий варіант. Трохи досипемо відсіву і зверху плитка така квадратна. Ну, така тільки квадратна буде. Як тимчасовий варіант, як мобільний варіант того, що нам не сподобається, що тут якось там, і можна буде перекласти її, на наступний рік вже може вирівняти, бо якось, знаєте, прямо робити глибоку подушку я не хочу. Сюди я вже замовила замість газона рослини. Покажу вам, що тут буде, такі, щоб були малодоглядні, не треба було косити. І при цьому швиденько вони мені заплели у цю територію. Перш за все, отут, щоб коли йде дощ і падає з тента, щоб воно не бризкало на диван, який там стоїть. Оце плівку ми натягнули, щоб на диван нічого не бризкало. Я розумію, що він згниє скоро, але продовжимо його життя. Хочу коліус сюди посадити, бо дуже важко, його кілька разів прямо на день треба поливати, вже в цьому горщику дуже жарко. Ну, а тут автополив є. Так, оце поки що сюди перенесли. Зараз приїде сестричка смажити, вони там приїжджають і на тиждень собі смажать цього. А я йду в басейн поплавати і охолодитися, а потім допомагати тут працювати. Ввечері батьки повинні заїхати. Подивимось, як воно буде. А завтра день народження у кума будемо святкувати. Мені ще треба шашлик замаринувати. Я частково замаринувала, трошки не встигла.
Що я вам хочу сказати? двадцять хвилин в басейні, і ти наче народжуєшся заново в таку спеку. Ну, я дуже погано спеку переношу. Тож, якщо у вас є можливість поставити тільки маленький басейн, бо мене дівчата питали, не сумнівайтеся, ставте навіть там такий, щоб просто окунутися, побути в ньому. Може, три метри якийсь буде радіусом, або прямокутний невеликий. Коротше, воно того вартує, тому що просто в таку спеку ти охолоджуєшся і потім нормально себе почуваєш. Бо я вийшла, трохи там побула в зоні бесідки, там понаводила лади, переносили меблі і відчуваю, що мені вже погано стає, спазм сосудів іде, голова кружиться, знаєте, тільки, тільки таке враження, що ти скоро вже почнеш втрачати свідомість. Хоп, басейн. Можна жити, поплавала двадцять хвилин, я спеціально собі ставлю таймер на годиннику. Причому так, то плавала, то просто біля бортика чилила. От, і зараз іду далі допомагати. А інакше я б на вулиці б таку спеку не витримала. Я б сиділа в хаті, бо ми поставили кондиціонер. А хто буде питати, от такий Olmo інвертор. А вони дешевші, ніж Cooper and Hunter. Це раніше вважався такий, знаєте, бюджетний кондиціонер, не ел джі, не Samsung, при цьому гарно вони працювали. От зараз от з'явилися оці Olmo, вони навіть дешевші, ніж Cooper and Hunter. Інвертор на дванадцять, це на двадцять чотири квадрати. Всю хату воно ох-, він охолоджує все одно. Не дивлячись на те, що хата тут розподілена як на дві частини. От тут прям видно, бачите, оця частина це, як казала, ну це лита хата була, це стара частина, а потім добудовували оту частину. І між ними тільки один такий перехід, там дверний оцей отвір, і все. А кондиціонер стоїть у цій великій кімнаті, там дитяча напроти, спальня, і там кухня, і м, ванна велика. То все одно навіть в спальні він охолоджує. Але м, одразу, коли ставили, сказали, що якщо захочеться і цю, цю частину охолоджувати, то можна тут ще в спальні буде поставити. Вистачає зараз і такого варіанту. Ну і тут за умови того, що все-таки е, глиняна хата, вона гарно тримає тепло і холод. І тут глина, а потім ще утеплення стоїть. Проблема зараз тільки в даху, бо дах зверху там утеплений, але сам дах дуже нагрівається, він такий старий, його треба буде замінювати, і треба буде теж, там вентиляція така поганенька на даху, треба буде щось подумати, щоб теж енерговитрати будинку зменшити, скажімо так, щоб не так накалялася криша, не так передавала тепло і не так охолоджувалася взимку. Я думаю, це можна зробити. Тут фундамент налили, такий підливали під цю хату.
А, знаєте, як, якщо я думала про приватний будинок, це однозначно одноповерховий і такий не дуже великий. Тут дев'яносто десь квадратів, три кімнати, невелика кухня, оце єдиний мінус, і велика ванна. От, можливо, не вистачає ще гістьової кімнати, але це питання вирішиться, коли зробиться отут от в літній кухні. Такий, знаєте, кімната, щоб хтось захоче залишитися з ночівлею. Зараз можна у вітальні залишатися, але там, наприклад, просто хоче десь окремо спати. От, ну і, можливо, там батьки залишались, бо не знаю. Головний помічник. Тільки поклали частину плиточки, він вже тут. Ну, а там сестричка з чоловіком смажить, а діти купаються. Там в басейні. Що ж там з Степаном машуть. І результат за сьогодні.
Олег Васильевич,
Тут, значить, сестричка наготувала баклажанчики гриль, реберця гриль, мої вже повністю овочі, кукурузка гриль і це лаваші з якоюсь начинкою.
Вона якраз поможе.
Краса. Зараз сідаємо вечеряти вже. Ну що, гості вже їдуть. Як гості? Іменинник їде <laughs> зі своїми гостями. Я накрила стіл. Зараз ще виделки. Тут склянки я отак поставила, бо не зрозуміло, хто буде де сидіти. Це треба занести в будинок, бо у нас оце саме в таких пакетах забирають сміття. Якщо ти в інших виставляєш пакетах, то ні. Ти купуєш пакет за тридцять гривень і таким чином організований вивіз, що дуже зручно, бо, наприклад, хтось живе один і може вивозити мус-, сміття там раз в місяць. Якраз харчові відходи в компостну яму, там якісь ще відходи ще кудись, а там залишається дуже мало, щоб вивозити. Ну, по суті, це в мене там, знаєте, і папір, і пластик, там я намагаюся там пластик вивозити, в нас оці пляшки збирають. Ну, коротше, я так ще сортую, але все одно для якоїсь бабусі це буде зручніше. Що я тут ще зробила? У мене тут оця, а, як її назвати? Ну, висока грядка, да, це по суті. Я сюди поставила глоксиньї, бо хочеться якось тут прикрасити. Фуксія, коліус поставила сюди, тут в мене пітунія одна, тут пітунія інша, тут же розпалюється мангальчик, щоб друзі потім не чекали. Отут застілила отак от, бо вночі йшов дощ і тут волого. А потім тут же все вирівняється і крупним таким щебнем, отаким, я думаю, зробиться така площадка, щоб можна було ходити.
В басейні увімкнула фільтр, щоб зібрати зверху там якісь комахи плавають. Так вчора відфільтрувала воду, але оце, щоб комах швиденько зібрати, бо а, парко дуже. Воно, наче температура невисока, але дуже парко, і я вже залазила в басейн зраночку. А соняшники розквітли, от один і от інший. І зараз хочу ще перенести пітунію якусь туди, я думаю, цю. А взагалі, оцю потім туди повішу пітунію. Але, бачите, я її підстригла, вона ще ніяк не наростить масу. Треба, мабуть, ну я її підживлюю. А, треба, мабуть, на сонечко її більше повісити. До речі, дивіться, яка ця вже величезна. Отут же півтора метри точно є. І опера. Теж гарнюня. Easy Wave, он, дивіться, яка маленька. Що банду видно здалеку. І от головний винуватець Пітоша, йому сьогодні п'ятдесят, п'ятдесят. Тут прям взагалі. А мені букет кропу привезли в село, да? Бо в мене не росте. Так, ну де? Де мій іменинник?
Привет!
Давай, з днем народження тебе.
Дякую.
Давай, давай, давай. Всього тобі найкращого.
Це тобі.
Хлопці приїжджають з букетами.
З іменинником меня.
Да, да, тебя.
Хто за дванадцять годин забуває, хто це, і стереже хату.
Люблю ці моменти. І там хлопці смажать. Дивіться, які класні гості. Це ще забули баклажанну ікру компоти взяти.
Пальцями по-другому. У нього ж був бас-саксофон і тенор-саксофон. Вони різні.
А, а саксофони різні?
Да.
Ё-моё.
Такі інтелектуальні бесіди.
І він, і він вмів одночасно грати на двох.
Минають ночі і минають безжальна у кохання чорна вдача тебе сьогодні знову не побачу, но жити не судилося мені.
<laughs> Да, дивись, по, по колу.
І все, папараці атакують. Залізьте на дах, оттуда прикольніше буде.
Я боюся, там на дах, якщо залізти можна, але не факт, що, ти, що він не провалиться.
На сарай. А, якщо кинути пару дошок, все буде добре.
Вони по кругу ще ж по колу, да?
Ногою. Та що ж ви такі якісь неграмотні? Ви що, не можете, не можете застрибнути? Дивіться. Та є що там таке?
Ти прямо, ти прямо гуру.
Подожди. А, я понял.
Та ти не так, я тобі покажу як. Дивись. Опа! І їздиш.
Не знаю, що ви там їздите. Пускай, следующий.
О, Коля здогадався.
Та там же ж дирки нема.
Ну що, нічка така весела. Іду заспокоювати собі нерви. До речі, дивіться, як в мене все в червоному кольорі вийшло. Фуксія, локсинія, пітунія і оцей коліус такий дуже гарний. Коліус дуже гарний. Прям класний-класний, з епіцентру, до речі. І його коти мені обламували, але він відновився. Так, треба сьогодні ще лад тут понаводити трошки. Чорнобривці. Я практично не спала. Десь до третьої, потім почалися обстріли, це прямо поруч з сестричкою моєю. І в мене тут було чутно, Наталка в місті, в неї було дуже сильно. Ну, це теж до неї близько. Там кілька кварталів. Якщо тут було так чутно, не уявляю я, як навіть у них, що там відбувалося. Що сьогодні хочу? Тут деякі помідори. Ну, по-перше, огірки треба нормально деякі попідв'язувати, деякі опустити вниз. Знизу прибираю листя, оці голо, голі стовбури так підкручую. На балконі теж завжди так робила. Зібрати те, що там червоненьке виглядає, вон, бачите, є таке. Деякі гілочки ламаються, треба набрати воду, щоб нагрілася. Вчора тут поприбирала руколу, бо їсть її якийсь жук, все прямо таке ажурне стає. Перчики, думаю, можна вже зібрати. Там теж он помідорчики висять червоненькі. Все якось так швидко і, знаєте, а половина літа вже пройшла. І там он червоненькі є. А наступного року все буду засіювати чорнобривцями. От всюди. Максимум насіння назбираю і по максимуму всюди розсаджу, бо дуже вони мені подобаються. Прям такі вони декоративні і ще якихось синіх квітів до них хочу додати. А, порадьте, може, якісь є однорічники, такі, знаєте, не дуже вибагливі. Що синеньке таке можна посіяти, щоб разом з чорнобривцями гарно пасувало. Так, отак збираю. Це все буде на наступний рік на насіння. І тут от настурції якось не так. От бачите, теж ці жуки жруть.
Не хочеться ж обробляти, тут же ж помідорчики поруч. Хоча пишуть, що настурція там від чогось захищає, там помідори і все таке інше садіть. Ні, <laughs> настурцію більше не буду саджати. От і, до речі, огірочки. Так. Оцей огірок я пересаджувала з першої своєї партії, та, яка в мене була невдала геть. Ну, от він поганенько так розвивається, але ж розвивається. Це за умови, що він був тижні на три, на два точно раніше, ніж оці великі висаджений. Отакий він. А цей обламали коти. Він почав оці бокові пагони пускати, дуже маленький. І що ще я придумала? Так, тут от десь я огірок саджала з насіннячка, теж, бачите, не дуже вдалий експеримент. Ну, тут йому затінок такий, думаю, до вересня він виросте, але все-таки ці великі краще. Я взяла просто пасинок, який відрізала, прищипнула і черенкувала. Просто відкнула його в землю, тут в мене постійно поливається все. І він собі пішов рости, подивимось, якщо він обгонить те, ті помідор, огірочки, помідорчики. Це я вчора вибирала всі огірки, <laughs> один пропустила, три баночки закатала. То треба робити саме так. Це класний варіант, зараз якраз посадити їх, щоб вони ще давали кінець серпня, початок вересня врожай. І я думаю, що буду ще прищіпувати десь пасинки, і отут ще відкну, і з того боку ще повтикаю, бо тут в мене ще є отака частина, де можна це посадити нормально. Ось тут цей, я теж намагалася пасинок, бачите, посадити, цей не прийнявся, але я його менше зірвала і не пам'ятаю, з якого огірочка. Коротше, метод працює. Я бачила, що в стаканчики висаджують, може це на спеку у нас саме, щоб а, розсада була. От така тут краса. Вчора так, знаєте, гарно відпочили з друзями, таке, не знаю, як це назвати було. Ну, день народження у кума був. І вночі лежала і думала, як важливо насолоджуватися от прям кожною хвилинкою цього життя, бо невідомо, чи буде в нас завтра. Принаймні, чи всі будуть завтра. Все може статися. Я вірю, що все буде добре, але треба вміти радіти життю. Треба вміти. Гляньте, яка краса тут. Просто краса. Хочу позбирати з цього дельфініуму. От бачите, він засохший такий. Насіння я вже частково позбирала. І треба ще. І в мене тут ожина спіє.
Ой, дивіться, як гарно цей портулак квітне. Я його пастернаком називаю. О, дрібненька така, але яка є, їй тут чи жарко, не знаю, чи її пересаджувати. Це минулорічний пагін, і він такий не дуже, бачите, підсохла. Зараз намагаюся проливати хоч потрошку, і треба думати про те, щоб розводити воду. Це треба зробити перед тим, як доріжки почати робити. А отут збираю отак насіння, оці коробочки. В горщик там просто зсипаю, чи в баночку якусь треба вже перекласти, щоб зберегти на наступний рік. А восени я його розсію, я його не весною буду розсіювати. От так от воно просихає добряче і потім все висипається. Це насіялося само. І там в полі у сусідки насіялося, і в цієї сусідки теж насіялося. Вона каже, я думала, що це бур'яни повиривала це все. А така от краса. Звідки воно нанеслося, я не знаю. Ну, десь нанеслося. А там через кілька дворів, там прям от теж таке поле, як в мене не кошене, і там прям така величезна-величезна поляна. Але м, я не зможу так зробити саме в полі, бо тут же ж треба навесні раз косити траву. До речі, оце лише раз покосила, бачите? Отут траву. І ця трава росте, мені прям подобається за висотою. А отут ще намагалися десь місяць тому прокосити, але, ну, коротше, я так подивилася, там нема, не було сенсу цього робити. Просто біля лаванди прибрали трошки, там десь були якісь бур'яни, поприбирали. Ну, отак, гарненько. Боже, я вже так звикла, що в мене тут паркан. Це капець, всі питають, що це за <laughs> конструкція. Так, щоб ніхто лобом сюди не впилявся з гостей. Так, гарний день, щоб жити, але дуже хочеться спати. Бо поспала я сьогодні години чотири, мабуть. Ну, як є. І дивіться, яка ця петунія, просто шикарна. Але в неї отут саме дрібні квіточки в цій Silvery Tidal. Та, яка в мене в іншому місці росте, там ще в мене дві. А Silver три, чотири. Але там ще маленькі є. А, то квіточки крупніші і більше фіолетового. Тут вони зараз дрібніші, хоча я підгодовую, не знаю. Але все одно кущ шикарний. Мені писали, треба пофарбувати оці шини, в яких вона росте. Ну, я це робила так, знаєте, тимчасово, просто як швидке рішення. Але дивіться, як вона заплелася, тих шин і не видно. Що там видно, що знизу? Якби вони були пофарбовані, видно їх було б. Точно. Ну і на фоні того, що в мене зараз тут такий безлад досі, ну він ще Якийсь час буде, доки руки дійдуть до нього. То ці шини точно не грають якоїсь ролі. Ну, та прям величезна порівняно з цими. Я садила ту першу, потім цю і потім тільки червону. Але червона починає, вона була набагато менша, ніж рожева, починає наздоганяти. У всіх по-різному. Хтось пише, що червона найбільша, хтось пише, що рожеві найбільші. І наче за сортом я теж читала, що саме е, чері, здається, найбільше повинна бути. Ну, в мене поки що тут біла і там одна червона, мабуть, десь така сама за розмірами. Кожна рослина розвивається по-своєму. Так, я думаю, мені треба взяти лопату <laughs> і це позасипати, бо там треба придбати лючок чи придумати, як оце закрити там ж кран для зливу. От, але поки що не придумала, як. Треба подивитися, що там продається не за всі гроші світу. Приїхала від Наталки, бо поїхала, переживала, як же ж вона. Вона каже, мама, та я піднялася там у третій, скільки там було, пів четверта, четверта, не знаю. І ще працювати сіла, і виспалася, і, а я така потім, о, як же ж моя там дитина, може варто поїхати до неї зараз. Ой, ну, коротше, знаєте, ці тривожники, вони люблять перебільшувати. Котик зустрічає мене, хто це? Курочка. Ну, зараз вони, я відчиню двері, і вони всі збіжаться. Тут такі купи будматеріалів. І тут, і тут. Хлопці-будівельники не прийшли, а обіцяли сьогодні.